Короткий міні-звіт, що сьогодні чоловік придбав під час обідньої перерви в супермаркеті E.Leclerc. А, власне, потрібна була вода і не вистачало нам транспортерів, але все по порядку. Вперше а, трезорчок, один кілограм ось таких подушечок шоколадних. Нещодавно дивилася фільм саме про Kellogg's і вирішив чоловік їх придбати. Взагалі ці сухі сніданки, вони десь в півтора, в два рази дорожчі, ніж ті, які ми зазвичай купуємо, власних марок супермаркетів дешевшого, дешевшої групи товарів. Ці дорожчими вважаються, але ну, вони мають бути смачні, але це скоріше як відсилка до фільму, який подивилися. Тепер будуть їсти ось такі сніданочки. Ну, шість євро. шість євро кілограм. Тоді ось така мінеральна вода, шість пляшок по одному літру. Так, не вперше вже її купуємо. Коштує два п'ятдесят ця упаковка, шість пляшок. Сік, тут його два літри помаранчевого соку коштує три двадцять п'ять і євро сорок вісім, тут півтора літри яблучного натурального соку. Ну, діти сік люблять, тож час від часу купуємо. Мапет – це якісна марка канцтоварів. Як я вже сказала, в нас тут з'ясувалося, що дуже сильно не вистачає транспортерів, кудись вони розчинилися. Ну, що поробиш. Інвер... Інвентар для школи має таку особливість, такий розхідний матеріал, пропадають. Вони десь діваються, тож коштують євро десять один такий, транспортер два, відповідно, за два двадцять. Ну і пакетик, куди без нього. Ось Іван придбав. двадцять центів коштує такий ось паперовий пакет замість, <clears throat> замість торби, тому що, мабуть, в машині не виявилося жодної. Тож ось так він витратився в понеділок, п'ятнадцять вісімдесят дев'ять заплатив за таку міні-закупівлю. Так, вітаю ще раз, щоб зберегти хронологію. Це вже вівторок зранку я дещо купила в ALDI і в Буланжері, і в Carrefour. Тож все разом звітую, ось як я доїхала. Це в нас півтора кілограми. Carrefour. Спочатку Carrefour. дев'ять сорок сім я витратила, власне, нічого особливого, тільки ось такі ніжку індички, так, стегно, ось так розрубане. Тут півтора кілограми. Ціна за кілограм зі знижкою вийшла три тридцять два всього, тридцять чотири відсотки знижка. Завтрашнє стоїть число, дуже непогано це все тушкується з овочами, дуже смачно подавати. Ну, дітям сподобалось останній раз, як я робила, було смачно. Тож за півтора кілограми ось майже п'ять євро заплатила. Далі каву купила Івану, закінчилась в нього, тут шістнадцять порцій, ну все як завжди. Наша кавоварка Тассімо коштує чотири сорок дев'ять. Трошки знову переплатила, тому що в інших супермаркетах дешевше, але мені було зручніше саме тут купити, бо поїхала я в буланжері, придбала знову вісім багетів свіженьких за ціною три тридцять за чотири багети. Така ось акція продовжується в них це на постійній основі. І взагалі в багатьох буланжері можна таке зустріти. В супермаркетах, де власну випічку продають, три купуєш, четвертий в подарунок. Тож вісім багетів за шість шістдесят я придбала. І ALDI. Сьогодні ранковий зі знижкою побачила м'ясо, вирішила взяти, бо попередній раз, коли брала, я протушкувала гарно і ось така, ну, тушене м'ясо, яке навіть трохи в холодильнику зберігалося, потім просто додавали до гарніру і вечеря готова. Отже, тридцять відсотків знижка, відправлю в морозилку зразу, бо одинадцяте число стоїть, сьогодні не планую готувати. Заплатила, ціна була чотири п'ятдесят дев'ять за, скільки тут у нас? За п'ятсот грамів. Тобто дев'ять євро кілограм, ну, трохи більше, ніж дев'ять євро, і євро тридцять вісім знижку, отже, за пів кіло свинини, гуляш такий ось, я заплатила три двадцять одна. Ось так, три двадцять одна за пів кіло. Чудова ціна, одну вечерю має вистачити. Далі була ось така акційна пропозиція. Давно я вже не купувала, не балувала своїх локшиною швидкого приготування. Вони таке люблять. Я робила паузу, навмисно не купувала. Тут просто побачила пропозицію. Бачите, сім плюс три, десять упаковок за ціною три сорок дев'ять. Ось так. Тобто тридцять п'ять центів виходить одна упаковка такої локшини. І всім вистачить. І тут пропозиція без такої значної знижки, але саме у відділі з промоушеном.
На цей тиждень варена ось така ковбаска для бутербродів, для сендвічів підійде. Тут чотирнадцять траншей, чотирнадцять скибочок, так порізано. Вага двісті п'ятдесят грамів. А сосіс де Ліон, ліонська ковбаска, коштує євро п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Ось, власне, те, що я витратила. Ну, в ALDI я заплатила вісім двадцять дев'ять. Ось такі ціни, ось так звітую. Дякую, що продовжуєте переглядати відео, слідкувати за оновленнями. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Якщо вам подобається такий контент і хочете продовжувати слідкувати, не забудьте підписатися, будь ласка, і чекаю вас в коментарях. Все як завжди. Бувайте!